Привіт! Мене звати Лідія Максимчук, і ця лекція роз'яснення щодо щоденника самопрограмування. Іншими словами, як і навіщо мені відповідати в зошиті на запитання, що це мені дасть, як це мені допоможе. Отже, перш за все хочу сказати, що ваші сценарії в житті, які ви запускаєте, вони базуються на тому, як чітко ви можете сформувати картинку, яку ви хочете отримати. І насправді деякі речі, які ви не можете досягнути в своєму житті, пов'язані з тим, що вам дуже тяжко сфокусуватися на певному сегменті, тобто бути в роздумах у таких деталях того сегменту, який ви хочете отримати. Таким чином, рука допомагає це все зобразити, тому що коли ви пишете на папері, ви не можете думати про одне, а писати про інше. Тобто у вас все йде органічно, про що думаю, про то і пишу. І таким чином виходить класний тандем. Ви робите опис, то, що ви хочете, вашої мрії в деталях. І далі, ну, там ви відповідаєте на запитання, і коли ви відповідаєте, ви, перечитуючи, починаєте візуалізовувати ту картинку. І вам стає зразу видно, де ви що не додумали, де що вам не подобається. Або ви, наприклад, так написали, прочитали, а потім така: ні, та я так не хочу, ну це не моє, і взагалі я так ніколи не думала, чому я так написала. От. Тому писати важливо, тому що коли ми це робимо тільки в голові, зразу даю відповідь на питання, а можна це робити м- на планшеті, можна, в нотатках можна, в телефоні можна, в голові ні. В голові не можна, тому що я в голові починаю, щоб, ні, ну, можливо, у вас якийсь там супер вісімдесятий рівень, але навіть на такому високому рівні все одно тяжко триматися однієї думки. Ми починаємо про щось думати, потім щось згадуємо, переключаємося, і воно так тик-тик-тик, кажуть, з думки поскакали. І скласти одну картинку докупи складно. А, чи є питання... Так, тут, тут пояснила. Друге. Друге запитання. Чи є різниця, в якій послідовності відповідати на ваші запитання? Я б сказала і так, і ні. В групі я даю лекції. От. Деякі клієнтам подобається відповідати на ці запитання в такому стані. Вони малюють отаку лінію, на дві частини ділять запитання. Ну, наприклад, які компліменти я люблю отримувати про себе? Вони так ділять і пишуть: Ліда до початку курсу відповіла б там, Що я смачно готую, що я добре танцюю і що я гарна мама. Ліда, яка вже прослухала якісь там лекції, частину курсу, там, та, бо в нас є матеріал, який треба просто прослухати ще навіть до початку курсу. Щоб моя група, для чого це роблю? Щоб моя група була на одному рівні, та? Щоб вже на прямих ефірах всі розуміли, що відбувається. І коли вони дають відповіді на це запитання, так наприклад, Ліда після лекції, і я би вже відповіла: о, я люблю компліменти про свою щирість, а я люблю компліменти про те, яке в мене гарне здоров'я, або що моє обличчя виглядає свіжо. Та? І, тобто компліменти до лекції були одні, а компліменти вже після лекції в мене інші. І тоді ви можете відслідковувати себе в такій в базовій е, варіації себе і ваш якби найкращий прояв е, себе в цьому житті, в цій реальності. Далі. А, Відповідаючи на ці запитання, повторюся, обов'язково письмово, можна ділити на дві частини: я базовий варіант і я найкраща версія себе. І от там найкраща версія себе ви пишете відповіді вже в вас з вашої точки Б. Так, отут, щоб не заплутатись, трошки ще поясню, що таке за точка Б. А, перед початком курсу ми робили всі намір. Тобто кожен з вас написав, навіщо вам цей курс і що ви хочете отримати. Оцей ваш намір – це є ваша точка Б. Тобто Ліда, яка до курсу вона мала стосунки одні з грошима, а Ліда, яка пройшла курс, я вже хочу навчитися вкладати гроші в рекламу, в маркетинг, в розвиток, щоб мій бізнес масштабувався. І е, якщо до цього Ліда жила в масштабах на органіці, та, тобто клієнти мене рекламують і ведуть, і мені цього достатньо, то ось тут я хочу вже після цього курсу мати Ліду, яка вміє вкладати гроші в розвиток, в масштаб, в маркетинг. І це зовсім інші стосунки з грошима і інш, інша Ліда. І оця ваша точка Б, це вже от ось над, над цією картинкою я буду багато з вами працювати, тому що чим якісніше ви її уявите, тим швидше це прийде в ваше життя. І виходить, що відповідаючи на запитання, ну, наприклад, є запитання, а, які два страхи у вас виникають, якщо вам скажуть, що вашу зарплату збільшують в сто п'ятдесят разів? Тобто ви маєте зараз ту суму, яку ви маєте, помножити на сто п'ятдесят і уявити, що ці гроші починають вам приходити кожен місяць. І виписати ці два страхи. От перша Ліда пише: ого, що робити з цими грошима, де їх тримати, як їх ховати, де зберігати, всі банки хочуть мене надурити, та страх Значить, треба жити в якомусь більш безпечнішому районі, тобто в мене піднялися оці два страхи. А якщо це Ліда в точці Б, і в неї вже такі доходи, які в неї тоді страхи? О, а чи окупиться ця реклама, а чи інвестиції в Дубаї справді ось так працюють? Тобто в неї вже страхи йдуть на інвестиції і страхи на певні там ризики вкладання. Та? О, бачу, що вже інше. Тобто Ліда, яка ось ця базова версія до початку курсу, вона би дала ось таку відповідь на питання, а Ліда, яка вже є, ну, пройшла цей курс, або Ліда, яка вже от починає мислити з позиції Ліди, яка вже от масштабується, вона би вже ось так би відповідала. Тобто ідея щоденника самопрограмування – це максимально детально прощупати вас з вашій позиції точки Б, тобто, щоб вона була складена. Бо я вам скажу так, більше п'ятдесят відсотків людей, які робили свій намір на якісь, на якесь своє бажання, коли починають заповнювати щоденник самопрограмування, з'являється така ідея в них, що це взагалі не їхня мета. І коли вони писали відповіді, мета змінилася, вона стала іншою. Тобто я хотіла Ліда, яка там супермасштабується, вкладає в рекламу, а я перейшла в Ліду, яка зробила онлайн-школу і створила а, людям робочі місця, бо я придумала не масштабувати себе в рекламу, а рекламувати школу, де є різні майстри і різні люди можуть собі заробляти. Тобто платформа, на якій ви можете знайти спеціаліста, який вам сьогодні потрібен, за вашим бажанням, за вашою потребою і фінансовою можливістю. Та? Тобто я починала з одного, а після того, як почала заповнювати і описувати свою точку Б, я вже побачила інший сценарій. І це ок. Оце найголовніше, оце, оце абсолютно ок. Зразу скажу, ніхто нікого не придав, не придавав, е, ніхто в нас не там губиться в, в тих думках, чи там не може ставити цілі, все нормально. Тому що коли ви починаєте досліджувати а, саме свою точку Б, ви починаєте розуміти, що багато чого, що ви собі уявляли, коли ви починаєте писати, не так ви, ну, в деталях, а не так виглядає в деталях, як ви собі придумали. От, а тому, будь ласка, виконуючи ваш оцей щоденник самопрограмування, відповідаючи на ці запитання, повторюсь, ви можете е, за один раз віддати відповідь на десять запитань, а можете вести собі по одному запитанню кожен вечір. Немає різниці, в кожному справді як комфортно, є таке поняття потоку, і деколи справді людині треба підключитися в якийсь такий потік, щоб почати це все зчитувати з голови і писати, писати відповіді. А комусь легше потрошечки. Дивіться по собі, але ідея полягає в тому, що цей щоденник завжди з вами біля вас. Тобто ви перечитуєте, ви відповідаєте, ви перечитуєте, перевідповідаєте. Плюс ставите собі нагадування, тому що перерву там більше двох-трьох днів бажано не робити. Ви маєте постійно думати про цю вашу точку Б, яка вона є, що в ній є, що в ній буває. От, і підсумую. А, На отаке там буде запитання. Я особливо вдячна. Оце запитання «Я особливо вдячна». Ви можете писати про те, чого у вас ще немає, але пишете вже зі стану, що є. Я особливо хочу подякувати за свою нову машину, на якій я тепер подорожую, беру дітей, ми багато їздимо і відпочиваємо. Я особливо хочу подякувати за своє здорове тіло. Моя вага зараз п'ятдесят кілограм, і я маю витривалість ходити в гори, а також я відвідала такий-то там напівмарафон, з'їздила туди. Тобто те, що ви хочете утримати, ви вже пишете в деталях, як нібито вже у вас це все відбулось. І а, це запитання буде досить часто у вас, майже там кожне, кожне п'яте запитання буде знову ж таки про а, за що ви особливо хочете подякувати. Тому, будь ласка, зрозумійте, що деякі ви будете особливо хочу подякувати, я там пишу спочатку про тіло, про машину, про роботу, а вже на якийсь там сьомий раз мені вже робота відпала, залишилась тільки, там, наприклад, машина, а замість тіла я вже пишу, що в мене класні подружки, і ми з ними ходимо на танці, і от, тобто я вже тіло якось переписала, що я, ну що мені тіло, я не хочу бути там сама в тому залі, оце нудитись, я вже хочу подружок і хочу з ними якось весело проводити час, і, і, і в принципі, мене вже не так хвилює вага, як мені просто хочеться, щоб спорт був в моєму житті на постійній основі. Тому о, спокійно реагуємо, якщо щось починає мінятися, бачите, що вже так ви не хочете, переписуйте. Коли ми дійдемо кінця курсу, там вже буде, я буду слухати вашу сформовану реальну ціль, мету, а, у цей момент, що ви хочете, тому що у вас від кінця курсу до результатів пройде від шести до дев'яти місяців. І от важливо якраз от те, що ви зараз будете писати, вже виписати і доробити до тої точки, яка вас супер буде влаштовувати, яка вам підходить, яку ви бачите, яку ви відчуваєте. І як би я вас не запитала, ви сто процентів, знаєте, кажете, готові зі мною вступати в діалог на цю тему, про вашу точку Б. Ви там все розумієте, все знаєте, все, все бачите. От. Я вас обнімаю, дуже вам дякую. Питання дам вам просто листочком а чотири, а ви собі в своєму зошиті переписуєте питання, на листочку його викреслюєте і пишете відповідь. Тобто на ваше питання в вигляді листочка просто списку, а у вашому зошиті це вже виглядає ваші розгорнуті, розгорнуті відповіді. Все, обнімаю вас і цілую, і така втішена, що ви зі мною на цьому курсі. Це дуже класний курс, я сама разом з вами його буду проходити, або маю теж свої цілі, свої мрії, і, як кажуть, такою колективною енергією ми обов'язково все досягнемо. Обов'язково.